Цього тижня до нас на сервіс надійшов кондиціонер Daiko Premium. У ньому були пошкоджені внутрішні та зовнішні теплообмінники. Ми усунули несправність, виконали опресування і тепер переходимо до вакуумування системи та заправки фреонів за вагами. Зараз ми вам все продемонструємо на даному відео. Підключаємо всі шланги, запускаємо вакуумування та контролюємо тиск за манометром. Це дуже важливо. Цей процес є доволі тривалим. Для побутових кондиціонерів він займає в середньому від п'ятнадцяти хвилин, для комерційної лінійки від п'ятнадцяти та більше. Хочу зробити ваш акцент на тому, що після вакуумування проводимо повну заправку фреоном, орієнтуючись на інформацію з шильдику блоку, який знаходиться. Зараз ми його вам продемонструємо. Увага! Слідкуємо за тим, як відбувається заправка. Дуже важливо використовувати лише ваги для заправки фреону, для того, щоб уникнути передозування або нестачі холодагенту. Робимо на цьому акцент. Після наших дій ми проводимо перший пуск. Після заправки рекомендую дати обладнанню відстоятися кілька хвилин, а вже потім запускати його в режим холод. Увімкнути кондиціонер ми спостерігаємо за манометром і дивимося, щоб наші всі показники були в нормі. Також ми бачимо, як збільшується дельта температури, що свідчить про правильну роботу системи. Тестуємо різні режими, фіксуємо показники, перевіряємо систему. І в кінці закриваємо сервісний вентиль у режимі холод. Та ще раз контролюємо тиск за манометром. Ось і все. І завершуємо роботу. Дякую вам за увагу. Сервісний центр Aeras.